Американський законодавець Кріс Сміт закликав Сенат С Ш А ухвалити закон про примусове вирізанняОрганів. Про це він заявив після розмови між Сі Цзіньпіном і Володимиром Путіним, яку випадково було оприлюднено. Лідери зустрілися на початку вересня на військовому параді в Пекіні. Сі сказав про можливість дожити до ста п'ятдесяти років.
Біотехнології постійно розвиваються, людські органи можна пересаджувати постійно. Що довше живеш, то молодшим стаєш, і можна навіть досягти безсмертя. Деякі прогнозують, що в цьому столітті люди зможуть дожити до ста п'ятдесяти років.
Конгресмен Сміт заявив газеті «Епох Таймс»: «Я вважаю, що будь-який високопосадовець ка пе ка, зокрема й Сі Цзіньпін, прагнутиме отримати органи, щоб продовжити своє життя ціною чужого життя. Я не можу уявити більш егоїстичного і варварського вчинку». Сміт давно протистоїть цим злочинам. Нині він закликає Сенат поспішити з ухваленням відповідного закону. Палата представників С Ш А вже затвердила його в травні.
Being committed right now as we meet by Xi Jinping and the Chinese Communist Party.
Сі Цзіньпін та Компартія Китаю роблять це прямо зараз, під час нашої зустрічі.
They are murdering tens of thousands, tens of thousands of young people, Uyghurs, Falun Gong practitioners, and some others, in order to steal their organs.
Вони вбивають десятки тисяч молодих людей, уйгурів, прихильників Фалуньгун та інших людей, щоб украсти їхні органи.
Що стосується розмови Сі та Путіна, багато міжнародних медіа широко її висвітлили, тоді як Пекін намагався її приховати. Китайські ЗМІ видалили відеозаписи з цим фрагментом або заглушили його музикою. За даними правозахисників, у Китаї поширена практика насильницького вирізанняОрганів у живих людей. Незалежне розслідування Міжнародного трибуналу щодо Китаю дві тисячі дев'ятнадцятого року показало, що прихильники Фалуньгун, ймовірно, основне джерело органів. Фалуньгун або Фалуньдафа – це поширена в усьому світі система самовдосконалення душі та тіла, що походить із Китаю. Але там комуністична партія вже ось як чверть століття переслідує її прихильників за масовість і відмінно від партійної ідеологію. Самі прибічники Фалуньгун зазначають, що пересадження органів заради омолодження в Китаї означає вбивство людей.
Коли ви робите щось подібне, то думаєте, що отримуєте величезну вигоду, але насправді ви робите це ціною життя іншої людини.
When you do something like this, you think you're getting a great benefit, but you are doing it at a terrible cost to someone else's life.
За даними правозахисників, Сі з Путіним говорили про так званий «Проєкт дев'ятсот вісімдесят один» – таємну програму, розроблену для китайської еліти. Її мета – допомагати чиновникам доживати до ста п'ятдесяти років шляхом пересаджування органів. Широка громадськість уперше дізналася про програму у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
So within the C C P's top class, when the organs fail, well, it's simply replaced.
Компартія використовує трансплантацію органів як подарунок для підкупу світових лідерів.
That's possibly one, one reason, the reason why Xi Jinping mentioned this in that group where you got uh, like twenty to thirty, you know,
Можливо, це одна з причин, через яку Сі Цзіньпін згадав про це в Пекіні, де зібралися лідери двадцяти-тридцяти країн.
Leaders.
Проєкт дев'ятсот вісімдесят один стартував у дві тисячі п'ятому році під назвою «Проєкт здоров'я дев'ятсот вісімдесят один для найвищого керівництва». Його створення збіглося за часом зі швидким розвитком китайської індустрії трансплантації органів. Водночас уже близько двадцяти років з Китаю надходять свідчення того, що влада проводить масову кампанію насильницького вирізанняОрганів у в'язнів сумління.
Uh, from the year nineteen ninety-nine to the year two thousand five, due to the persecution of Falun Gong, the C C P suddenly, okay, obtained a previously unavailable and to them a precious organ bank.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Компартія Китаю переслідує прибічників Фалуньгун. Вони стали для неї цінним банком органів. Прихильники Фалуньгун практикують медитацію, мають гарне здоров'я. Але ка пе ка вважає їх ворогами й тому позбавляє волі та насильно вирізає їхні органи, щоб пересаджувати їх партійним лідерам, здоров'я яких слабше.
Okay, it's detained Falun Gong practitioners. This is a meditation exercise group that is, you know, viewed um, by the C C P as the enemy of the party in China, grew from a, a, an accumulated one hundred thirty-five before nineteen ninety-nine to more than fifteen thousand in two thousand six.
За шість років кількість трансплантацій печінки в Китаї зросла зі ста тридцяти п'яти в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році до більш ніж п'ятнадцяти тисяч у дві тисячі шостому. Це разюче зростання у сто вісімдесят разів.
That's an astounding one hundred eighty-fold uh, growth.
Проєкт дев'ятсот вісімдесят один реалізується на базі військових госпіталів. Вартість програми медичного страхування для еліти, як і раніше, невідома. Вона прихована під тією самою завісою таємності, як і офіційний бюджет китайської компартії.